Добрий день всім. Ось хочу показати, кого сьогодні змайстрував <clears throat> зйомника, щоб знімати варіатор, щоб цю гайку открутити. Це ж біда з цією гайкою тут. Бачите, вже воно в мене крутиться. Коротше, трубка, два отвори. <laughs> Сюди болта закрунув, звідси теж болта, там ключик. Сюди вставив болта, тут рукою притримуєш. Ну, так оце піджав. О, отак, щоб воно доверху. Воно тут об сцеплення заклинило. І всі діла. О! <laughs> Такий съёмник. Бо дивився в інтернеті. О, це хлопці знімають. Тут теж чудять не по-детски. О, один бачу, тако за ці щоки десь знайшов здоровенного ключа цього трубного. І тако ці дві щоки зажимав і тоді крутив. Є що сюди вставляють, десь сюди, що щось запручують. Воно ці ломить ці як їх. Ну, це ломить ці лопасті. А тут є спеціально дві технологічні такі отвори є. От, вони не глибокі, от, але їх вистачає. Він от входить. Ну, сантиметр входить. І з таким макаром <laughs> два отвори просверлив, ні, і це нічого не треба. І зняв. Буду знімати, треба зняти, бо треба направляючу на ремінь, на цей, на ланцюг поміняти верхню. Ну все. Вадічок несе мені вже запчасті. Будемо робити далі.